Привіт, друзі! На дворі сьоме число, і я вирішив сьогодні вже викопувати чесник. Ходімо, покажу, чому вже буду викопувати. І так, бачите, верхні листі всі сухі, нижні теж перші три листочка зовсім сухенькі, відлітають, бачите, прямо розлітаються в руці. Тому деякий вон чесник взагалі весь сухий, тому я буду сьогодні вже його викопувати. В коментарях чекаю. Мені цікаво, коли у вас копають чесник, можете писати в коментарях, обов'язково почитаю. Ставимо вподобайки і кому цікаво, які розміри головки в мене вийшли від меншого до більшого. Тому підписуємося і побачимо на наступному ролику. Па-па!